Аптечка, нема вже місця. І так, день вам добрий. Сьогодні у нас о, дванадцятий епізод по Alien Isolation.
Рекомендую приобрести
Е, як пам'ятаєте, можливо, якщо ви дивились попередні епізоди, ми зупинились на тому моменті, де мене зжер чужий, і я на цю всю фігню плюнув, бо якраз по часу все виходило. Зараз, коротше, ситуація така. Там у нас е, дві вентиляції. Датчик руху нічого не показує, але в одній із цих двох вентиляцій, прямо біля виходу, у нас засів наш старий знайомий. Вон, бачите, слина потекла, як тільки я сюди підійшов. Мені от цікаво знати, якщо я підійду з іншої сторони, слина також потече? Фактично, це означає, що мені треба а, по центру пробігти крізь ті двері, які там знаходяться. Двері відчиняться, коли я оцю от штуку активую. Але разом з цим а, також у нас активуються два андроїди, які десь тут знаходяться, не знаю де. Загалом тут їх двоє з'явиться, і мені треба буде повз них якось пройти. Як варіант... Е- <clears throat> так, тут я не пройду походу. Так, тут типу зачинено. Як варіант... О, і тут слина потекла. Як варіант, я хочу сьогодні спробувати нарешті використати а, ті штуки, які я тут ковбасив, типу звукового генератора. А спробуємо зараз активувати всю цю фігню. Я спробую відкинути звуковий генератор під двері і хочу подивитися, що андроїди будуть робити з чужим і що чужий з ними буде робити. Ех, те, що я граю посеред дня, оскільки в мене іншого часу немає, щоб записувати це все, трохи мені не допомагає, бо зараз все надзвичайно світле. І я дещо забув зробити. Треба паузу мені зробити. І так, повертаємось. Я забув про таймер дурнуватий. О, так, ладно, активуємо цю штуку. Чужий нас тут не має чіпати, поки я це роблю. Зараз все це активується і там вилізе два дроїда. Андроїда з центральної частини. Не опускай цю штуку. У мене що, геймпад глючить? Чудово, дроїди з'явились. Андроїди, вірніше. Чого у мене воно глючить так?
Рипли, вы целы?
Там наче щось трапилось, але не знаю що, не хочу поки що дивитись.
Сообщаю Попова. Вы нарушаете правила. Вы потерялись?
<clears throat> Кошмар. Сподіваюсь, що дроїди мене тут не чіпатимуть. Чесно кажучи, не знаю, наскільки вони мене тут бачать.
Не допускается. Это опасно.
Ці двері зачинені. Мені комп'ютер треба використати оцей от. Роботи, напевно.
Я не смог помочь.
Роботи, напевно, мене калічити будуть. Зараз будемо розбиратись по ходу. Так, а перше,
Персонал госпиталя составляют андроиды. Если хотите иметь дело с сообщите в администрацию.
друге, мене поки що б'ють. І третє.
Я хочу помочь. Успокойтесь, пожалуйста.
Так. А ну геть від мене. Довбана ти залізяка.
Путь свободен, скорее!
Комп'ютер ми відрубили, повз чужого пробіжимо. Будемо сподіватися, що він на мене не зреагує. Двері зачинені.
Нарушается.
Все за мною тільки. Клас! Ладно. Спробуємо це зробити більш акуратніше. Отже, звуковий генератор нам підійде, тільки мені треба одразу буде його кудись в іншу сторону відкинути. Так, погнали. Щось мені треба розкочегаритись. Перший цей епізод, який я зараз записую на сьогоднішній день, буде у нас вялий з фіговими коментарями. Отже, натиснули. А, так, треба обійти це все.
Сейчас.
Андроїди мають тут рухатись.
Я с вами разберусь.
Рухайтесь туди.
Робот дурний. Чудово. Можливо, гранатами я міг би з цими роботами розбиратись. Так, погнали. Отже, оце, оце. І потім ще оця от фентиклюшка. Права адміністратора. І побігли просто на вихід. Візьмемо шокер з собою.
Путь свободен, скорее!
Так. Мені треба дивитись по сторонах. А правда в тому, що тут от у наш наш знайомий знаходиться, а я можу залізти сюди. Що це мені дасть? Це, здається, мені нічого не має дати, оскільки я, якщо я не помиляюсь, це, здається, той ша- самий шлях, по якому я вже шарився один раз. Так, мені обійти отак от треба. Це у Ріплі так серце стукає. Ну, давайте підемо сюди, подивимось. Начебто...
Будьте спокойны за свое здоровье вдали от дома.
Начебто я тут вже був. Так, це минулий епізод якраз перед кінцем я сюди залазив. Якщо я не помиляюсь. Тому сенсу в цьому взагалі ніякого немає. Типу я пробував чужого обійти, але воно якось не виходить, бо повертаюся назад. А є тут інші двері. От, наприклад, оці от двері, вони зачинені. Як мені взагалі можна тут пройти? Прямим шляхом по коридору я нарвусь на чужого, вентиляції тут ніякої не бачу, мені достатньо далеко треба прорватися. Давайте обережно спробуємо тут назад пролізти. Подивимось, що це мені дасть. Є шанс, що я, в принципі, з такими приколами просто нарвусь зараз на чужого, який по цій вентиляції тут шариться, і він мене зжере. Неизвестное существо, нарушение карантина, мене тут лякають. Хто ви? Походу, чужий там жере е, цього. Роботів всіх. Так, поруч з нами хтось тут є. Не знаю, наскільки це далеко. З походу андроїд тут пройшовся.
А де вихід з цієї штуки? Я вже заплутався. Оце от наче. М-м, отак от.
Просим амбулаторных пациентов сообщать о личной регистрации.
Крізь ці двері я не пройду, шкода. Давайте будемо дивитись по сторонах. Звідки на мене чужий настрибнув? А от вентиляція, він... Отут слина витікає. Начебто, якщо я повз ту штуку пройду, то він мене зжере, типу? Ні, пощастило. О, а це вхід в знайоме відділення, де я аптечку брав. Сховаємось під столом поки що. Будемо сподіватися, що андроїди також сліпі і тупі. І воно пішло далі. То, скоріш за все, чужий, бо він, якщо я правильно пам'ятаю, тут по цих коридорах шарився. Цікаво. Наш страшний побратим знаходиться за отими дверима походу. Щоб воно там не було. Або прямо наді мною щось знаходиться. Тепер воно поповзло далі. Детектор руху майже не працює. А мені треба вентиляцію видивлятися, щоб не нарватись все на ту ж саму фігню. Так. От ще одна вентиляція. Входимо потихеньку.
Персонал госпиталя составляют андроиды. Если хотите иметь дело только с
Поки що нічого такого немає, щоб було близько по... біля нас. Так, рух. Рух в цьому напрямку наближається і дуже близько. Проходить, зупиняється і нічого не робить. О, він виліз. Як думаєте, знайде мене? Я його в такій темряві не бачу. Він поперся якраз до того місця, куди мені треба йти. Це мені не подобається.
Там що ще... Це, здається, минулого разу, коли я тут пробігав, тут ще люди залишались оті от зі зброєю, які мене підстрелити пробували. Походу, чужий одного із них жер. Блін, мене це харить, що він тут ходить. Скільки це означає, що я дуже близько підійти не можу. А перебіжками ховатись від одного місця до іншого мені не хочеться. Так, він зараз десь в тому напрямку з'явиться. Він тупо караулить біля дверей. Судячи з того, що я бачу, він якраз знаходиться біля того місця, куди нам треба пертись. Так, двері відчинились. Якщо то взагалі був чужий. Ото от чужий точно. Ха. Пруткий, одначе, ти хлопчина. Здоровенна ти ящерка. Так. Я думав, ти в вентиляцію залізеш. Це знову та ж сама ситуація, коли він зараз буде по п'ять хвилин тупо навколо мене ходити, не давати нікуди йти. А потім просто залізе і вб'є. Мене під столом знайде. Так, ну добре, ти поперся далі. Ти зараз прийдеш сюди, а я поки що тут сховаюсь. Я, до речі кажучи, не пам'ятаю, які там кнопки відповідають за те, щоб затримати дихання. Дихання. Так, принаймні він ходить по деякому такому маршруту, а зараз він, походу, має повернутись назад. Або не має. От, він зараз вийде туди. Здається, в цей момент я зможу...
Страховку компании «Беспокойтесь за свое здоровье.
Так, в цей момент я можу спро... більш-менш спокійно пройти тут. Він, здається, сюди повернеться трохи пізніше. Просто проходимо сюди і йдемо на вихід. Минулого разу чужий тут також приблизно так само себе поводив. Клас! Хтось там пастку зробив, яка бабахнула. Е, і тепер мені з цього гармидуру треба вибиратись. Спасісь. Побігли. На чужого тимчасово начхати. Бо що? Бо він зараз не така вже й велика проблема, поки тут. Так, взять все. А...
Доктор Лингард. Меня зовут Джолия Джонс, я журналистка. Могу ли я взять у вас интервью, ну, про ограниченные поставки медикаментов, про то, как пребывание в глубоком космосе повлияло на психику ваших пациентов? А еще я слышала, у вас в госпитале недавно было какое-то происшествие, и никто как будто ничего не... Если на станции какая-то серьезная медицинская проблема, люди должны быть в курсе. Я независимая журналистка и не связана корпоративными узами. Я готова выслушать все, что вы захотите рассказать. Позвоните мне.
Куди мені бігти? Я от реально по сторонам дивлюсь. Спасісь, там зачинені двері мені показують. Чи можу я сюди пройти?
Сообщать экипажу.
Реально ні. Так, крізь вогонь випадково пройшов. Очі не фокусуються. Аптечку одну використали. Туди я не пройду. Крізь ці от двері мені треба якось обійти їх. Проблема в тому, що я не бачу як. Двері зачинені, а відчинити їх я не знаю як. Що мені тут робити? Десь має бути або вхід в вентиляцію, або, або ще щось таке. Аварійне включення. Це просто двері зачинити, відчинити. Це якщо чужий буде за мною бігати. Так, матеріали різні. Там нічого поки що немає. Звукова запись, клей. Труп, який я вже оглядав.
А, вогнегасник, який крізь стіну провалився. Сподіваюсь, він мені не треба буде. Так, реально, куди мені йти? Тут все горить, вибухає, але я нічого не бачу. Із того, що мені треба. Спасись. Отак от я рятуватись, блін, не буду, якщо не розумію, що і де і як. Де та очевидна штука, яку я не бачу? Може, мені треба був вогнегасник, а вогна... е, вогнегасник провалився крізь стіну? Що мені взагалі тут може знадобитись? Ці от двері зачинені. Тут фігня всяка падає по пару разів. Ці двері зачинились також. Що тут? Залезть? А! Фу, я й не побачив. По розпаленій, розпеченій драбині полізла. Оце от цікаво. А тепер, а тепер ще по трубах якихось. Правильно, прямо в вентиляцію там, де шариться чужий. Якщо мені зараз доведеться ще від нього тікати, я взагалі буду дуже веселий. А, жах, давай, лізь далі. А де частина здоров'я зникла? Я якось і не помітив. Ну що ж, це означає, що мені ще один шприц треба використати. Буде. Давай, лізь. І вентиляцію, де я використаю ще одну аптечку. А потім створю аптечку, навіть дві. А потім буду сподіватися, що в цій вентиляції, де я шарюсь, немає чужого. Бо це мене дуже сильно розчарує. Так, ну що ж, пішли. Будемо час від часу поглядати на наш детектор руху. Бо я не довіряю цій грі. Вона якось і дає моменти, щоб відпочити, і в той же час одразу їх майже забирає. Нова батарейка. Ну. Чого ліхтарик погас?
Курение в госпитале категорически запрещено.
Ну так от краще, блін, не знаю, чого воно погасло. Де мій шокер? Хочу дубинкою всіх гасити.
Так, ну що ж, полізли вниз, подивимося, що там нас чекає. Сподіваюсь, щось смачненьке. Пиріжок якийсь. Так, куди це мене занесло? Ще вентиляція. Як чудово. Замкнутий простір з здоровенною ящеркою, яка тут шариться і пробує мене вбити. Ага, так нічого не видно без ліхтарика. Ну, принаймні ліфт. Будемо сподіватися, що на нижньому поверсі буде цей. А, точка збереження. І, по суті, можна на цьому буде епізод завершити. Там ще хвилини дві десь натіче. Сумарно. Ех. Бардак такий собі. Невеликий. Принаймні сьогодні спробував використати прибамбаси.
Обнаружена неисправность. Выключение.
Окей. Щось тут зламалось і щось тут не працює. Так, я хочу поки що постворювати предмети деякі, які я можу створити. На цього не вистачає якихось ресурсів. Ладно. Нічого, наче поки що страшного тут мені не загрожує, принаймні сенсори його не показують. О! Одразу вже є десь сигнал руху. Можливо, це чужий, який по вентиляції паралельно зі мною шариться. Це погано. Я так бачу, тут спеціально розкидані деякі предмети, щоб сповільнити пересування персонажа. Типу, гравець відволічеться на них і спробує їх загребсти. Звуки такі.
Детали не хватает. Будем чинить.
Чудово.
Неисправен. Требуется ремонт.
Могут быть еще. Стреляйте во все, что движется. Нам всем хана. А ну-ка без паники. Они его просто убили. А потом сами сдохли, поэтому заткнись и успокойся.
Ага, у нас там є пару людей. Ладно, на цьому, напевно, збережемо, збережемося і завершимо цей епізод а, з тим приколом, що... Скільки там? двадцять три двадцять чотири хвилини, може двадцять п'ять, думаю, вистачить з вас на сьогодні, якщо ви взагалі це все повністю так дивитесь. Звуки мене не радують. А що я можу заковбасити тепер? Не можу, не можу, нічого я не можу. І люди, напевно, мене спробують пристрелити.
Клас. Це або людина підійшла, або чужий підбіг. Щось чи то прямо піді мною, чи то наді мною. Ладно. На цій веселій ноті ми завершимо. Давайте перевіримо. А, подождіть, ще нічого не змінилось, тому мені не дадуть можливість зберегтись. Слини тут немає. Але я знаю, що десь тут поруч зі мною знаходиться гівно оте от страшне. Ладно, на цьому все. Бувайте. Зустрінемось вже в щасливому тринадцятому епізоді. До зустрічі!
This is Ripley.